Розділ четвертий. Прокидатися не хотілося однозначно. Хотілося спати і спати, та так, щоб ніхто мене не чіпав найближчі сто років. І нехай увесь світ зачекає, набридло все. Але фіг вам, а не спокій. Хто щосили мене трусив, а в перервах ще й бив по пиці. Ну що я їм усім зробив? Що їм усім від мене потрібно? Я розплющив очі. Наді мною нависла Катя з піднятою рукою, з очевидним наміром врізати мені ще разок. Але, побачивши, що я приходжу до тями, передумала і впустила її. Ну, слава тобі, Господи, опритомнів, з явним полегшенням промовила Катя. Я вже трохи хвилюватись почала. В тебе завжди така реакція на струм? Гаразд, проїхали, добре, що хоч опритомнів. Якби сказав твій улюблений домовий, ти тепер в квадраті струмом довбанутий. Не в квадраті, а в енному степені. Мене вже багато разів струмом било, але раніше якось то відбувалось без втрати свідомості. Певно, це після блискавки у мене така з'явилась реакція, приходячи до себе, відповів я. Щось у мене почали закрадатися не дуже оптимістичні підозри, що ми перебуваємо не в моїй квартирі, оскільки в мене вдома нема такої високої та нерівної стелі, ще й зі звисаючими бурульками, та й підлога, на якій я лежав, чомусь була холодна, тверда і теж горбата. Я сів і озирнувся по сторонах. Після того, що я побачив, очманілий свист якось вирвався назовні сам собою з моїх уст. Ми перебували в здоровенній печері, зі стелі якої звисали хімерні сталактити, а з підлоги росли такі чудернацькі сталагміти. Ще ніколи їх не бачив насправді, тільки по телевізору. Усе це освітлювалося через двометрову дірку в стелі, а ще досить багато світла потрапляло із чималих розмірів отвору входу, з чого можна було зробити висновок, що зараз день. Залізна логіка. Поки я займався спогляданням цього всього неподобства і робив дуже адекватні висновки, за віддаленого сталагміта виник домовий. Тримаючи в руках завчасно приготований мною чистий одяг, він боязливо, поглядаючи на Катю, попрямував до мене. Я перевів погляд на себе і тільки тепер помітив, що з одягу на мені був один лише рушник. Тепер стало зрозуміло, чому мені так холодно було лежати. Катя не приховувала свого подиву, побачивши уча. «Як ти тут опинився?» – сердито запитала вона. «Як як? Так само, як і ви», – буркнув домовий. «Коли почали вибивати двері в нашу квартиру, я про всяк випадок схопив одяг господаря і кинувся до вас у ванну кімнату, а там мене затягнуло в якусь темну фігню. За враженнями було таке відчуття, ніби я десь провалився, а потім раптом вивалився сюди разом з вами. Тільки от цікаво було б дізнатися, куди це сюди і яким чином ми тут взагалі опинилися». Домовий поставив Каті зустрічне питання.
Це питання зараз хвилювало мене не менше, ніж Уча, але судячи з вигляду дівчини, яка раптом не на жарт замислилась, якоїсь розумної відповіді на нього вона не мала. Тим часом, поки Катя розмірковувала над цим важким питанням, я забрав у Уча одяг. Там виявилась тільки нижня білизна та джинси з футболкою. Ясна річ, що взуття не спостерігалось, але й за це можна було подякувати домовому, бо міг би взагалі в одному рушнику залишитися. Не могла б ти відвернутися, звернувся я до Каті. Вона чи не розчула, чи була зараз так далеко у своїх роздумах, що просто махнула рукою, мовляв, відчепись, що я там не бачила, і залишилася стояти, як стояла. Я, звичайно, не дуже сором'язлива людина, але якось не зовсім зручно було переодягатися перед зовсім незнайомою мені дівчиною. Тому я делікатно сам відвернувся, зняв рушник і вдягнув, що було. Рушник про всяк випадок накинув собі на плече. Щось пішло не так, почала розмірковувати Катя вголос. Можливо, так і було легше думати, або вона це робила навмисно для нас. Ця штука повинна була перекинути нас не далі, ніж на кілометр, але судячи з того, що в радіусі кілометра від місця нашого переносу немає жодної печери, ми точно опинилися не в місті. А ось де – це дуже цікаве питання. Вже безпосередньо до нас звернулася Катя. Певно, коротке замикання якось вплинуло на роботу цієї штуковини. Її ще повністю не дослідили, це експериментальний варіант, і мені дали про всяк випадок. Як не прикро, але цей випадок настав і довелось нею скористатися. Отже, наше місце перебування доведеться з'ясовувати разом по ситуації, підсумувала дівчина. Поки ми з учем переварювали почуте, із зовнішнього боку печери почувся неспішний тупіт чиїхось важких кроків, неначе щось величезне наближалося до печери. Ми, не змовляючись, кинулись до виходу і від побаченого заклякли на місці. Перед нами відкривалося вражаюче видовище. По втоптаній дорозі, що виходила з лісу метрів за сто від нас, у нашому напрямку прямував справжнісінький дракон. Я таких часто бачив у книгах і фільмах на тему фентезі, але ніколи не міг собі уявити, що вони можуть десь існувати насправді. Зростом він, звичайно, не був як гора, але метри три мав точно. Важко перевалюючись з однієї лапи на іншу, дракон неспішно, але невідворотно наближався. Було видно, що чималих розмірів черевце йому добряче заважає, та й авоська з капустою в зубах не полегшувала маневреність. Ми так і стояли, завмерши і дивлячись відкритими ротами, поки нас не стало відділяти метрів сорок. Тільки тоді нас осяяло, що вже час робити капці. В той момент нічого кращого на думку не спало, як кинутися назад до печери і поховатися там за сталагмітами. Поки ми гарячково міркували, що нас чекає і що робити далі, дракон наблизився до входу в печеру. З явною відразою виплюнув авоську, добре вилаявся, пригадавши незлим таким словом дружину з капустою, тещу і всіх її родичів, голосно плюхнувся на землю і важко почав дихати, переводячи подих.
Ну, чого поховалися? Давайте виходьте, а то мені вже час снідати, трохи віддихавшись, заявив дракон трубним голосом. Те, що після цих слів ми злякалися, це мало сказано. Ми злякалися до безтями. В мене почався нервовий тік, Катя побіліла і її обличчя стало нагадувати мармурову постать, а в очах, здавалося, навіть ірокез на голові зів'янув. Довго мені ще вас чекати, нетерпляче заявив дракон. Не примушуйте старшого і поважного дракона лізти в цю печеру, щоб витягувати вас звідти силоміць. Якщо ти вже вирішив нами поснідати, то потурбуйся хоч свою здобич сам зловити, а не так, щоб вона сама тобі в пащу йшла, переборюючи жах, тремтячим голосом відповів я. З горлянки дракона пролунав громоподібний сміх, від якого ми ще сильніше втиснулися в свої укриття. Нареготавшись досхочу і витираючи сльози з очей, дракон заявив. Та хто ж вам сказав, що я вас їсти зібрався? Ви що, не бачите, скільки в мене капусти з собою є? Хай їй грець. Після цих слів він знову вилаявся і сплюнув у бік капусти. Схоже, вона йому вже поперек горлянки стояла. Я зараз на дієті, мені м'ясного не можна. Та скільки там з вас м'яса візьмеш? Одні кістки, а сала взагалі не відшукаєш. Двома словами, скелети в скафандрі. Ось якби добре розгодовану свинку, або на крайній випадок баранчика, тоді так, мрійливо звівши очі до неба і присмокнувши, заявив дракон. Так не можна мені, дружина як дізнається, що я їв м'ясо, то такий прочухан мені влаштує, що мало не здасться, а нюх у неї ще той, як слідчого пса, за кілометр чує. Тижні два тому не втримався і з'їв кролика. Що там того вухастого було? Так, на один зуб, і то тільки щоб оскомину збити. Гадав, не почує. Помилявся, занюхала зараза. Такий ревах мені влаштувала, що й багром по хребті проїхалась. Спина досі болить. Тому нема чого мене боятися, вилазьте звітам. І взагалі, я зараз на офіційній роботі перебуваю, на чергування заступив. Мені вас їсти за трудовим договором не належить, досить доступно пояснив дракон. Ми перезирнулися, але виходити першим ніхто наміру не мав, тому, не змовляючись із Катєю, ми взяли і просто нагло виштовхнули бідного і переляканого домового з-під укриття. Ну що поробиш, підло, звичайно, але комусь потрібно було ставати героєм. З мене герой ще той, ну а Катя все-таки дівчина, їй по статусу не пасує. Отже, варіантів не залишалося, і більшістю голосів ми висунули героя Уча. Домовий спочатку сіпнувся було назад, але, зустрівшись пронизливим поглядом Каті, який нічого доброго йому не передбачав, змирився з лихою долею і на ватних ногах рушив до виходу з печери, як ідуть приречені на смерть до ешафоту. Деякий час все було спокійно, чулись тільки приглушені голоси, а потім раптово до нас долетів звук гучного хрускоту, тому в подумах ми вже поховали мого бідного домового. Героям слава! Але виявилось, ми все ж поквапились з висновками, оскільки почувся крик Уча, що кликав нас не боятися і виходити. Мовляв, все нормальок.
Ми ще раз перезирнулися і, зібравши залишки мужності в кулак, неспішно поплентались до виходу. Картина нам відкрилася зворушлива. Біля входу до печери, розташувавшись один напроти одного, сиділи домовий з драконом і споживали білокачанну капусту. Домовий тримав цілий качан, відривав від нього по листочку та смакував із задоволенням за обидві щоки. А ось дракон з явною відразою, не поспішаючи, закидав собі в пащеку по цілому качану і голосно хрускотів. Ось до чого призводить сімейне життя. Навіть дракони капусту жерти починають, промайнуло у мене в голові. Домовий, дожувавши черговий листок, вирішив нас познайомити. Цього високоповажного дракона звуть Еммануїліус Катрактіус Бантрахонтіс, а це мій господар Олег і його знайома Катя, махнувши в нашу сторону, повідомив Уч. Приємно познайомитись, трохи хитнувши головою, привітався дракон. Можете іменувати мене просто Муня, так буде коротше. Мене тут всі так кличуть, я вже звик і не ображаюсь. Я би, певно, теж не дуже ображався, якби у мене було таке ім'я. Його із п'ятого разу не дуже запам'ятаєш, не говорячи вже про те, що безпомилково вимовити. З цього всього випливало, що у мого домового феноменальна пам'ять, якщо він так просто відрекомендував дракона. І нам приємно познайомитися, за обох привітався я. Беріть по качану і сідайте їсти, запропонував нам Муня. Поглинати цю гідоту в компанії набагато приємніше, ніж на самоті. Відмовлятися від гостинності хазяїна, та ще й такого, якось було не з руки. Тому ми мовчки взяли по капустині, посідали на траву поруч і почали жувати. З'ївши ще трохи капусти, дракон із полегшенням зітхнув, як після неймовірно бридкої справи, і звернувся до нас. Гаразд, давайте, запитуйте, бо по очах бачу, що скоро у вас терпець може луснути. У всіх, хто тут опиняється, така нетерплячка, тому я звик. Вельмишановний Муня, почала Катя. Оскільки я ще не встиг дожувати, то ледь не вдавився, почувши такий вираз її уст. Якось воно лунало не зовсім співзвучно, я би навіть сказав трохи смішно. Але на мене ніхто не звернув ніякої уваги. Чи могли б ви нас ввести в курс справи, де ми зараз перебуваємо? А то ми щось трішки заблукали. А вже ж, трішки, випадково вулицю переплутали, промайнуло у мене в голові. Дракон озирнувся навкруги, наче сам перший раз тут опинився, і серйозним виглядом відповів. Зараз ви перебуваєте в лісі, а точніше на галявині в лісі, а ще точніше в лісі на галявині біля печери. Відповідь він дав, звичайно, дуже точну, навіть нема до чого придертися. Яке питання, таке й відповідь. Але для нас вона мало що пояснювала. Катя трохи збентежилася, тому ініціативу довелося брати до своїх рук.
Дякуємо, також із серйозним виглядом почав я. Але чи могли би ви нам, недолугим, пояснити, куди ми потрапили та чия ця земля в більш розширеному об'ємі? Дракон посміхнувся. Гаразд, я все чудово зрозумів, про що хотіла дізнатися твоя подруга. Просто вирішив трохи розважитися. Більшість із тих, котрі не по своїй волі сюди потрапляють, ставлять одне й те саме питання. Для того я тут і перебуваю, щоб таким, як ви, надавати допомогу. Робота в мене така, хоч платять і небагато, зате на повітрі та від дружини подалі. Не робота, а казка, одне задоволення. Правда, і тут бувають свої неприємності. Іноді потрапляють такі гості, що з переляку починають в тебе то камінням кидати, то списами тикати, а іноді й всякою гідотою стріляти. Але переважно праця спокійна, підсумував дракон. А стосовно вашого питання, то ви зараз перебуваєте на землях Тирейського царства, у графстві Рашена. Відразу хочу попередити, якщо ви ще не зрозуміли, ви хоч і є на землі, але зовсім в іншому світі. Цей портал пов'язаний з багатьма різними світами, і ніколи не вгадає, з якого і коли до нас може закинути наступного бідолаху. Ми перезирнулися, новини нас зовсім не втішили. Вляпались так вляпались, можна сказати, що по повній, але того можна було чекати з моїм то везінням останнім часом. І що нам тепер робити? З розгубленим виглядом, ні до кого не звертаючись, пробурмотіла Катя. Сухарі сушити, відповів їй дракон. А якщо серйозно, то це вирішувати доведеться вам самим. А моя робота полягає в тому, щоб вас зустріти, заспокоїти і втихомирити, а потім доправити до графа Рашена. Можливо, щось з ним і надумаєте, але це буде тільки завтра, коли зміна закінчиться. Може, ще когось до нас сьогодні закине, всіляке буває. А вам раджу тим часом просто відпочивати та насолоджуватися природою. А цей портал часом не міг би нас назад повернути, прийшла, як мені здавалося, непогана ідея. Ні, не міг. Він чомусь тільки в один бік працює, вже випробували, втішив мене Муня. Та й не ясно, коли він взагалі відкривається. Може, вдень по пару разів, а може і за місяць жодного разу. Був тут один розумник нещодавно, не повірив, вирішив проекспериментувати. Експериментатор довбаний, згадуючи його, дракон аж сплюнув. Тиждень сидів у печері, чекав, правда, дочекався свого, портал відкрився. Він кинувся до нього і тільки надумав туди зайти, як звідти бегемот вивалився. Ну і ясна річ, розплющив експериментатора млинець. Ось такий не дуже радісний кінець, ніколи не знаєш наперед, що звідти випаде. Після розповіді Муні, якщо в когось і були ще думки провести цей дослід, то відразу випаровувалися. Не дуже хотілося повторювати героїчний вчинок бідолахи. А що з бегемотом сталося? Чи ви його також до Рошена відпровадили? Запитав домовий, мабуть, доля тієї тварини його дуже зацікавила. Та що з ним може статися? Постояв трохи, похитав головою, покряхтів, а потім кинувся бігти, де очі бачать, трохи мене з лап не збив. Я ледве ухилитися встиг. Тепер живе тут неподалік в лісі, на болотах, мавок лякає.
Розпитувати далі чомусь нікому не захотілося. Всі чудово зрозуміли, що якщо сюди частенько потрапляють такі, як ми, і тут так налагоджена зустріч гостей з інших світів, то нам мають обов'язково щось запропонувати. Отже, немає сенсу даремно забивати собі голову, все одно нічого путнього ми зробити зараз не можемо. Тому вирішили прислухатись до поради дракона і просто відпочивати. Катя пішла обстежувати галявину на наявність різноманітності флори, а простіше кажучи, нанюхатися квіточок. Дівчина, вона і іншому світі залишається дівчиною. Я хотів було її супроводжувати, але вона від мене відмахнулася, як від докучливої мухи. Певно, їй треба було побути трохи наодинці. Тоді я знайшов собі неподалік місце під валуном, щоб сонце не засліплювало очі, і, влаштувавшись там на травичці, почав споглядати то у бік Каті, то у бік домового, який з азартом різався з драконом в кості на щиглі. Хочу відразу відзначити, що за парочкою спостерігати було набагато цікавіше. Гра відверто йшла не на користь Уча, оскільки лоб його вже був одна суцільна червона пляма. Після кожної програної партії домовий героїчно вставав на повний зріст і підставляв лоба для чергового клацання. Хоч дракон давав йому щиглика чисто символічно, але все ж після кожної такої дії домовий опинявся на п'ятій точці, тримаючись однією рукою за лоба, а іншою потираючи цю саму точку. Геройства Уча вистачило десь на годину. Після чергового приземлення назад домовий вилаявся і, порившись у кишенях, виволік звідти колоду гральних карт. У мене склалося таке враження, що він з ними ніколи й не розлучався і завжди мав при собі, з чого можна було зробити висновок, що до азартних ігор він був зовсім небайдужим. Дракон, вочевидь, ще ніколи гральних карт не бачив, тут їх ще, мабуть, не вигадали, тому з великою зацікавленістю почав освоювати нову гру. Судячи з усього, гра називалася «Очко», оскільки навчання продовжувалося близько десяти хвилин. Тепер вже почало сильно щастити домовому. Або він шахраював, що швидше за все й було, або все ж Муня ще не зовсім розібрався в правилах гри, але факт залишався фактом. Раз по раз Уч із великим завзяттям з усього маху давав щиглика по великому лобі дракона і потирав при цьому свою забиту руку. Спостерігаючи за такою ідилією, я непомітно для себе задрімав.